Дуже тривалий час у нас, ну, були такі, я би сказав, ну, доволі райдужні плани, коли ми планували е, витіснити московитів там з Дубово-Василівки, з Берхівки, намагання були з Ягідного витіснити їх до траси М нуль три, так само на півдні, в бік траси Т нуль п'ять тринадцять. Але, вочевидь, всього цього не сталося, всього цього не відбулося. Да? От і тут в мене запитання два. Не вдалося тому, що не було достатньої кількості артилерії, враховуючи те, що московити тиснуть, особливо на півночі, в бік Богданівки, Георгіївки, да, Хромового в низині і вздовж Іванівського, по головній дирекції на Часів Яр, чи здатне оце угруповання московитів, має потенціал, чи воно зав'язати вуличні бої в Часовому Ярі?
Ну, давайте говорити про те, що Часів Яр знаходиться на панівних висотах. Відповідно, штурмувати знов безпосередньо місто немає жодних потреб. І російські окупанти це прекрасно розуміють. Досвід боїв за Вугледар. Ви пам'ятаєте всі той негативний для них досвід, коли танкові колони були знищені ще на підході. Більше того, навіть у російській армії з'явився новояз, таке явище, як Мурадовщина, за прізвищем російського генерала Мурадова, який командував наступом на Вугледар. І саме з прізвищем цього генерала пов'язують чисельні втрати живій силі і техніці. Тому вони прекрасно розуміють, що віддзеркалювати події наступу на Вугледар відповідно наступом на Часів Яр немає жодного логічного сенсу. Тому і основна, на основні напрямки удару – це спроба охопити з флангів позиції Збройних сил України в Часів Ярі. Тобто не зав'язуватися безпосередньо на вуличні бої. Вони прекрасно розуміють, що вуличні бої – це бої високої інтенсивності і, відповідно, коефіцієнт втрат особового складу штурмуючої сторони по відношенню до втрат сторони, яка є в активній обороні, це один до трьох. Ми з розумінням ставимося, що російська е, окупаційна армія не рахується з кількістю жертв. М'ясні штурми, але менше з тим. Е, основне – це вуличні бої. Вони панічно бояться повторення досвіду і Соледара, і, відповідно, Бахмута. Бахмут вони дев'ять місяців штурмували, не зважаючи на всю так звану в лапках переможну риторику. Часів Яр там не менша концентрація, власне, житлових забудов і, відповідно, розташування так званої промки.